Середа, двадцять сьоме грудня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому провели в останню путь героя Віктора Ковальчука. Чоловік родом із села Пирогівка Віньковецької селищної громади. На захист України вирушив добровольцем. Служив у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. У липні дві тисячі двадцять третього року чоловіка оголосили зниклим безвісти на Запорізькому напрямку. Його особу вдалося підтвердити завдяки аналізу Д Н К. Віктору Ковальчуку навіки сорок вісім. Поховали героя на Алеї Слави.
На початку війни е, одразу хотів піти захищати нашу країну, але по тій причині, що якби їй вистачало на той момент людей, е, ну, йому сказали, поки що не потрібно. Е, але наступальні дії зі сторони Росії продовжувались. Е, і як вже війна тривала десь рік, він захотів спробувати ще раз піти до Збройних сил України. двадцять третього липня двадцять третього року повідомили, що він вже був пропавший безвісті. І вже от перед Новим роком двадцять четвертого року, на жаль, передзвонили мені і мені, і його мамі, моїй бабусі, сказали, що сталася така вже прикра новина.
З ним я провів, ну, всю свою молодість. Він любив дуже сім'ю свою. Я знав, що якщо я до нього звернуся, він завжди мене виручить. Такий от був, що ну, дійсно, що можна було на нього покластися.
Найбільшу за останніх три місяці партію еф пі ві-дронів сьогодні передали хмельницьким військовим. Вчергове придбали їх за бюджетні кошти. Дрони «Камікадзе» здатні знищувати не лише окупантів, але й ворожі танки. Попри те, що такі апарати для одноразового використання, хмельницькі воїни вже встановили своєрідний рекорд – понад півсотні вильотів одним дроном для виконання бойових завдань.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Це такі собі новорічно-різдвяні подарунки. Сьогодні ми передаємо еф пі ві-дрони, чотириста еф пі ві-дронів для різних сил оборони. Це бюджетна закупівля. Загальна вартість цих чотирьохсот еф пі ві-дронів майже п'ять мільйонів гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати наші сили оборони.
Це чергова передача еф пі ві-дронів. Фактично за три останні місяці ми передали близько тисячі еф пі ві-дронів для різних сил оборони. Ну і ще чекаємо поставку і до кінця року, і в перших числах січня, для того, щоб продовжувати підтримувати і допомагати нашим силам оборони, аби вони нищили ворога і наближали нашу перемогу. Тому ще раз дякую платникам податків, а ми працюємо далі.
У Хмельницькому вперше організували міський різдвяний фестиваль колядок та щедрівок. Участь у заході взяли дорослі та дитячі хорові колективи й музичні ансамблі. Ініціювала захід парафія храму всіх святих землі Української православної церкви України, де й відбувся виступ творчих колективів. Започаткували нову традицію, аби спонукати якомога більше вірян об'єднуватися у святкуванні Різдва Христового за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Підтримали акцію і у міській раді. По завершенню заходу учасникам вручили нагороди, дипломи та солодкі подарунки.
Можна сказати так, вперше для нас такий досвід в храмі виступати. Це для дітей цікаво насамперед, бо вони сьогодні вперше зайшли, і їм що акустика, що обстановка зовсім ну, непритаманні для них. Я трошки підбирала, знаєте, для дітей таке, щоб було цікавіше, то можна сказати, це не класика, трошки більш сучасне виконання буде. Ми там доєднали і партію бандури, і фортепіано, тому трошки сьогодні такий варіант, щоб був цікавий для дітей.
Ми цим фестивалем, Різдвяним фестивалем, хочемо долучити якомога більше людей до такого великого таїнства, як Різдво Христове, для того, щоб в такий тяжкий час в серцях наших людей панувало добро, любов і надія на те, що ми переможемо. І для популяризації того, що наша церква, українська саме церква, перейшла на новий календар, і тепер ми святкуємо двадцять п'ятого грудня Різдво Христове. Для того, щоб легше людям було, ми вирішили створити цей фестиваль. Долучилося чотирнадцять колективів, як дорослих професійних, так і дитячих професійних колективів, а також церковних хорів, фольклорних так само.
тридцять сім спортсменів і двадцять тренерів області отримали відзнаки напередодні Нового року. Це представники як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту, а також спортсмени з інвалідністю. Їм подякували за те, що гідно представляють Україну на міжнародній арені.
Ми показали нашу незламність. Це хлопці, які отримали поранення, захищаючи батьківщину, і показали всьому світу, що, незважаючи на, на ступінь важкості поранення, вони змогли піднятися на ноги і далі продовжувати захищати Україну не тільки на фронті, але й в площині дипломатичній.
Ми вже мали можливість відзначити наших кращих спортсменів, тренерів, ветеранів спорту. Також вперше відзначити нашого військовослужбовця, який на міжнародних змаганнях також посів перше місце. Ми відзначили тридцять сім спортсменів та двадцять тренерів. У нас були різні номінації. Це і були спортсмени, і тренера як з олімпійських, так і неолімпійських видів спорту. Сьогодні були спортсмени, особи з інвалідністю і також їхні тренера, які їх підготували. Кількість наших спортсменів збільшується, кількість збірників, кількість наших призерів на чемпіонатах світу і Європи. Спорт – це фундамент нашої нації і потрібно наших дітей. Вони є нашим обличчям, нашим майбутнім і обов'язково їх треба підтримувати.
Кульовій стрільбі на Хмельниччині сто років. Перший гурток з цього виду спорту діяв при земельному відділі міської ради Проскурова у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Тоді ж розпочав роботу тир на вулиці Березневій. Нині тут навчають стрільбі військових і цивільних. А хмельницькі спортсмени продовжують виборювати золоті медалі на чемпіонатах світу з кульової стрільби. Захід, присвячений ювілейній даті, відбувся у міській центральній публічній бібліотеці.
Відносно теперішніх часів це, можна сказати, профільно-прикладний вид спорту. Єдине, що я змінюю, це більше розвиваюся в сторону не власного навчання, а навчання інших людей, дітей в форматі інструктажів.
Тепер час від часу приймаю участь у змаганнях як суддя. Тренер мій Петро Михайлович Бардецький. Деколи беремо участь як ветерани вже. Я за професією реабілітолог. От, зараз викладаю в університеті як викладач, але є ще в мене і приватна практика, тобто я займаюся зараз в інклюзії з дітками.
Я займаюся вже з тринадцятого року, це рахуйте десять років. І от якраз мені ще цього року присвоїли заслуженого майстра спорту. Надалі буду старатися не, не занижати планку, так сказати, і старатися так само стабільно перемагати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!